Печіння у грудях відчув п'ять днів тому Сергій Романович, коли повертався з магазину додому. Спочатку такому симптому не надав значення.
Потім стала щось голова крутитися. А через два дні ночі ну, стався приступ. У мене почало горіти груди, пекти, почали руки відніматися. Ну і рано ми з дочкою пішли до сімейного доктора. Вона мене послухала, подивилася і сказала, вам треба срочно їхати сюди, в кардіоцентр.
Разом із донькою вже за годину приїхали зі Стрижавки у медзаклад, де сімдесятирічному чоловіку діагностували інфаркт.
Нас буквально через десять хвилин вже прийняли, ну, наглядову провели, зробили кардіограму, зібрали всі аналізи, дуже, дуже добре віднеслися до мене. Ну і перевели в палату, дали, поставили капельницю, дали уколи. Набагато стало легше. Ну, добре, мені зараз, я взагалі такий, що пішов би додому, але мені сказали, що це занадто дуже рано.
Нині кількість пацієнтів, що потрапляють у лікарні з інфарктом міокарда, невпинно зростає, особливо протягом останніх п'яти років. Про таку тенденцію кажуть лікарі. Лише впродовж жовтня у відділенні гострих станів Вінницького кардіоцентру надали допомогу майже сотні пацієнтів.
Звичайно, що старші люди, вони хворіють частіше, але ми бачимо інфаркти і в тридцять років, і в сорок років. Рекорд закладу взагалі за десять років був пацієнт віком вісімнадцять років, але це був юнак, ну, років п'ять назад з інфарктом за рахунок порушення коагуляції. Тобто це така, ну, спадкова хвороба. Була дівчина двадцять років на, з інфарктом на фоні прийому оральних контрацептивів.
Антирекорд за кількістю пацієнтів з гострим інфарктом міокарда зафіксували у кардіоцентрі восьмого жовтня. За кілька годин у приймальне відділення медзакладу поступило чотирнадцять людей із симптомами цього стану.
Вінницький регіональний кардіоцентр – це не тільки семиповерхове приміщення, яке оснащене надсучаснішою, надтехнологічною апаратурою. Це чотириста працівників, які цілодобово працюють, складно працюють, багато працюють і ще багато навчаються. З початку цього року наш кардіоцентр збільшив кількість пролікованих хворих вдвоє. І ми не будемо зупинятися на цьому шляху і будемо розвивати надання кардіологічної допомоги і надалі.
Найбільш поширеною причиною гострого інфаркту міокарда є атеросклероз коронарних судин.
Це коли бляшкою перекривається просвіт судинки, яка кровопостачає наше серце, і, відповідно, частина серця не кровопостачається, і там в цій ділянці відбувається некроз. І тому для того, щоб нам зрозуміти, яку артерію відкривати, стентувати, чи це дійсно там є бляшка, можливо, там багато цих бляшок, І який стан судин нашого серця, ми йдемо на діагностичну коронарографію. І, відповідно, вже під час діагностики хірурги разом з анестезіологами дивляться стан судин і приймають рішення, стентувати цього пацієнта чи не стентувати.
Вразив інфаркт і сорокачотирирічного військового Олександра.
Я взагалі-то проходив В Л К, і мене перевезли сюди в терапію, ну, проходить стаціонарну В Л К. Бо в мене нецукровий там діабет, туди-сюди. І оце попікало, попікало. І, коротше, як запекло, що попав аж сюди. Пекло в грудях, терпли руки. Потім клас десь дівалися. Тоді як запекло, і тяжко дихати.
Тож одразу звернувся до лікарів. З міської лікарні номер один чоловіка перевели у кардіоцентр. Після оперативного втручання та шестиденного лікування Олександр почувається добре і вже готується до виписки. Кардіологи кажуть, найкраща профілактика інфаркту – це здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, дієта збагачена калієм та щорічний чекап організму.
Це загальний аналіз крові, це ліпідограма, це печінкові проби та ниркові проби, а також У З Д серця і кардіограма. Це такий банальний мінімум, який ми можемо зробити в будь-якій лікарні, який є доступний майже в кожній лікарні, і, відповідно, він нам може дати відповіді на багато питань і попередити багато ускладнень, таких як гострий інфаркт міокарда і ті ускладнення вже гострого інфаркту міокарда, які ми сьогодні бачимо у нас в стаціонарі.
Відповідальне ставлення до свого здоров'я – запорука довгого і активного життя, тож лікарі закликають дослухатися до свого організму. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.